Подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя. Так Пушкін розповідає про свою няню, а от про маму поет ніколи не згадує. То ким для нього була няня? Помічницею чи другою мамою? Саме через це батьки часто вагаються, запрошувати няню на допомогу чи ні. З одного боку, вона стає рятівницею, яка може доглянути за дитиною, коли тато й мама на роботі. З іншого, батьки бояться, що чужа людина буде неадекватно поводитися з їхньою дитиною. Тож сьогодні разом з фахівцями ми складемо портрет ідеальної няні, якій ви зможете довіряти.
Це щоденник для батьків. Сьогодні у програмі «Няня за покликанням». Що треба знати, запрошуючи чужу людину виховувати вашу дитину?
Всегда очень важно подбирать няню под темперамент ребенка.
Як співак та телеведучий Андрій Кіше екзамінував потенційних нянь для своєї донечки?
Зашли, помыли руки. Это, это просто крайне важный момент.
Чому мама трьох доньок Валентина Половко категорично проти допомоги сторонніх?
Страшно, потому что не всегда ты уверен в человеке.
Шокуючі витівки нянь, які неможливо передбачити.
И через месяц она стала воровать.
Як скласти договір з нянею, аби інтереси обох сторін були захищеними? Дивіться далі. Няня – це людина з медичною або педагогічною освітою, яка доглядає за чужими дітьми. Якою сьогодні повинна бути няня, ми запитали в професійної доглядальниці за дітьми з дев'ятнадцятирічним стажем роботи у цій галузі.
И педагогика, и воспитание. Вот. И настроение здесь играет роль. Здесь все входит сюда, в эту профессию. Но самое главное — любить, конечно, детей.
Але іноді й цього замало. Наприклад, батьки вимагають, щоб няня була лівшею або спілкувалася з дитиною українською мовою.
Бывает такое, что ищут даже нянь, ориентируясь на цвет глаз и знак зодиака.
Родина співака Андрія Кіше няню для своєї дочки шукала двічі. Роботою останньої прекрасної няні Вікторії Володимирівни дуже задоволені. Як і няня Віка із російського серіалу, вона прекрасна та гарна подруга для трирічної доньки Андрія. Але на відміну від телевізійної, до співака не залицяється, а свої обов'язки виконує на відмінно.
Няня Віка в родині Кіше працює вже понад два роки.
Она кусочек души своей отдает ей.
Да, позитивчик такой вообще.
Она ее любит, она именно искренний, хороший, добрый человек, и она дает часть жизни.
Оксана, у вас бувають моменти ревнощів щодо стосунків няні з вашою дитиною?
Были какие-то моменты такие, что Соня что-то сказала, маму не люблю. А, любишь папу? Папу люблю. Любишь маму? Мама на работе. А Вику любишь? Люблю Вику.
Ну все, и маму там неделю.
Вот у меня было тогда, боже, я, у меня слезы на глазах.
Боже, я ребенку мало времени уделяю. Боже, она меня не любит.
У меня совесть потом мучила.
Может нам отнять, может, может, что же делать?
Психологи кажуть, це перший сигнал до того, аби приділяти дитині більше часу. Далі ми розкажемо, як за роботою турботливої виховательки не втратити значимість в очах власної дитини.
Пока, мамуля, пока.
Коли в Андрія та Оксани народилася донька, питання пошуку няні стало актуальним вже за три місяці.
Мы начали усиленно искать няню. Просто искали, не знаю, среди своих знакомых, пытались найти кого-то по резюме, да, чтобы это как-то совпало. Чтобы были какие-то отзывы, чтобы да, вот у нас работал этот человек, да, мы ее знаем, потому что, ну, это важно.
І ось така няня знайшлася. Її порадила знайома Андрія. Рекомендації прекрасні, але...
Там няня, которая очень быстро говорила, которая, которая когда сидела, она такая...
Который не слушает, что ты говоришь, она свое.
Да, да, вы говорите, вот нам нужно это, это, это. Она и пошла там другую. И ты понимаешь, что вот эта энергетика будет передаваться и ребенку.
То, что ты... Не факт, что няня в одной семье была хорошей няней, это не значит, что она подойдет другим людям. То есть должен быть человеческий контакт прежде всего.
Терпіння Оксани й Андрія вистачило на півроку, і врешті няню вирішили звільнити. Психолог радить, перед тим, як наймати на роботу няню з рекомендацій знайомих, спершу переконайтеся під час особистого спілкування з претенденткою, що її характер задовольняє вас та вашу дитину.
Всегда очень важно подбирать няню под темперамент ребенка. Она должна быть очень мягкой, но при этом строгой, выполнять все правила семьи. То есть она должна показывать, демонстрировать такую же модель поведения, как демонстрируют родители. То есть правила воспитания семьи должны выполнять точно так же и няня.
Після невдалої спроби знайти няню самостійно, Андрій Кіше вирішив більше не ризикувати та звернувся до професійного агентства.
Перед тем, как нанимать няню, они должны четко сформулировать свои потребности и образ человека, каким он должен быть, не только по возрасту, по образованию, по опыту, но и по каким-то личностным качествам.
Андрій та Оксана не вимагали від няні чогось надзвичайного, головне – належний догляд за дитиною.
Сопровождение ее там в садик, в школу, Это готовка еды для ребенка и кормежка, это глажка ее вещей и стирка ее вещей, уборка в ее комнате обязательно. То есть все это самое главное приоритет.
Все, что касается ребенка.
Агентство підібрало для родини п'ять кандидатур. Це були професійні няні з рекомендаціями та всіма необхідними документами. Щоб обрати серед п'яти найкращу, Оксана вирішила влаштувати іспит.
Еще один из критериев, я вспомнил, как она отбирала нянь, которая приходила. Были няни, которые, заходя в квартиру, садились, сразу начинали все ждать. И только несколько из них, зайдя, спросили, а где у вас можно руки помыть? Зашли, помыли руки. Это, это просто крайне важный момент.
Или няни, которые днем приходят, вообще ребенок днем спит, это все знают.
И звонок в дверь.
И звонок в дверь.
То есть вот, вот мы назначили в два часа дня.
Если позвонить, говорю, не, не надо.
Так відсіялися чотири кандидатури. Іспит на відмінно склала лише одна – няня Віка.
Как бы приходишь на работу, всегда моешь руки. С этого все начинается. И Андрей так сказал: о, <laughs> помыла руки. В общем, такая тема была.
Отже, ви вирішили запросити няню. Скільки це вам коштуватиме? Ціни на послугу няні коливаються від тридцяти до ста двадцяти гривень за годину. Все залежить від обсягу її обов'язків. Це прогулянки, прибирання, приготування їжі, догляд або ще й розвиток дитини, наприклад, заняття іноземною мовою. Як обрати добру Аріну Радіоновну, яку описав Пушкін, справжнього друга для вашої дитини? Зараз дізнаємося.
Для цього батьки повинні чітко зрозуміти, яка няня їм потрібна. Якщо до вас щойно прилетів лелека, шукайте няню для новонародженого.
Эта няня занимается полным уходом за ребенком, соблюдает режим дня, это прогулки на свежем воздухе, это приготовление пищи, это кормление.
Але психологи категорично проти няні для зовсім малесеньких. Це може негативно позначитися на психічному та фізичному здоров'ї дитини.
До года очень важно, чтобы с ребеночком находилась мама, потому что у них есть полное э, психологическое слияние. Мама чувствует ребенка, она знает его потребности, она знает, что ему нужно, понимает, правильно реагирует на его крик, на потребность в питании. Поэтому лучше мамы до года никто не сможет понять, что с ребенком, нужна ли ему помощь.
Дітьми з року до трьох займаються няні-виховательки. До їхніх обов'язків, окрім догляду, додається ще й розвиток дитини. З чотирьох до шістнадцяти помічницею для дитини стає няня-гувернантка.
Няня-гувернантка должна не просто уметь общаться с ребенком, она должна уметь объяснить ему, почему небо голубое, почему вода мокрая.
Професія няні виникла ще за часів Аристотеля, який був гувернером Олександра Македонського. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті послуги няні користувалися шаленим попитом. Вважалося, що досвідчена бонна доглядатиме за малюком краще, ніж молода мама. Російських дворян та купців виховували сімейні няні. Одна няня могла виростити близько трьох поколінь. Окрім нянь були ще й підняні – маленькі дівчатка, які мусили бавити малюка, аби той не плакав. У простих селян нянями зазвичай працювали сусідські дівчатка-підлітки або старенька бабуся. За радянських часів дітей віддавали до дитячих садочків, притримуючись колективного виховання. Няню родина викликала за крайньої необхідності, наприклад, коли дитина хворіла. Сьогодні няню на будь-який смак можна знайти в професійному агентстві.
Ольга, як відбувається процедура реєстрації няні у вас в агентстві?
После того, как человек прошел телефонное интервью, мы приглашаем его к себе на регистрацию, на собеседование. Человек заполняет нашу специальную анкету, и после этого мы беседуем и составляем социально-психологический профессиональный портрет.
Окрім паспортних даних, рівня освіти та досвіду роботи з дітьми, анкета містить пункт ставлення до домашніх тварин, а також ряд форс-мажорних ситуацій, які дають уявлення про кмітливість няні. Окрім цього, потенційна няня надає санітарну книжку з результатами необхідних аналізів.
Есть дополнительные какие-то анализы, которые каждый клиент хочет, чтобы человек прошел, вот помимо того, что есть в медицинской книжке. То есть это анализ на ВИЧ, СПИД, на туберкулез, гепатит Б, гепатит С. То есть это уже отдельные пожелания родителей, они имеют право проверять человека.
Те саме не соромтеся вимагати від няні, яку знайшли через знайомих. Далі укладення договору. Це обов'язкова процедура в агентстві, але навіть якщо няню вам порадили друзі, офіційний папір не завадить. Ви можете скласти договір в простій письмовій формі, вказавши обов'язки няні та суму гонорару.
У випадку, якщо договір про надання послуг підписаний власноруч сторонами договору, він є, в принципі, дійсним. Вам не висуваються особливі вимоги щодо посвідчення такого договору нотаріально, тобто він є дійсний у простій письмовій формі. І вимоги або заперечення щодо сторони, які, можливо, будуть виникати, ви можете висувати на підставі такого договору.
Юрист Віталій Крупельницький наголошує, слід передбачити можливість розірвання договору в односторонньому порядку, як з боку батьків, так і з боку няні.
Тому що особа, няня, яка запрошується у сім'ю, це є фактично майже як член сім'ї, тому що ця особа виховує дитину, вона піклується про дитину. Відповідно, у випадку виникнення конфліктної ситуації, або якщо ви вважаєте, що дана особа не може належно виховувати вашу дитину так, як ви вважаєте, і вам необхідно буде розірвати даний договір.
Мама трьох донечок Валентина Половко в жодному разі не довірить своїх янголяток няні, бо не хоче пропустити найцінніші моменти, як ростуть і яких успіхів досягають її діти. Як виховати дітей без допомоги сторонніх осіб, Валентина навчилася в своєї мами, яка виростила п'ятьох донечок. Тож і сама вирішила – впораюся.
Няня. Это не вариант, даже если хорошая няня. Страшно, потому что не всегда ты уверен в человеке. То есть даже если он пройдет у тебя какие-то экзамены, то показательные выступления, как правило, отличаются от реалий жизни.
Що вплинуло на ваше рішення відмовитися від послуг няні?
Я только закончила школу и работала няней. Смотрела, да. Я смотрела за соседской девочкой, которой только-только стукнул годик. Для меня это было, ну, невероятно, то есть целый мир. Мы с ней гуляли, мы с ней читали сказки, все. Но потом я поняла, что я для нее важнее, чем мама. Она меня слушала, маму она не слушала. На сегодняшний день у дочки с мамой взаимоотношений нет.
Ребенок, вырастая, всегда будет обвинять родителей в том, что э, всю его жизнь, когда он рос, э, с ним рядом была няня, а не родители. Поэтому в любом случае нужно находить время э, проводить с ребенком.
Вперше енергійна Валентина відчула, що їй потрібна помічниця, коли в неї народилася третя донька – Оленка.
Я думаю, вот если бы мы были богатые, мы бы, наверное, няняли человека, который бы у нас стирал, гладил, <laughs> убирал, а я бы с детьми занималась. Потому что это интересно. Интересно видеть, как зарождаются мысли в головке, как вот, вот она становится, а муж этого не видел, он на работе. А я видела. А если бы я была на работе, я бы этого всего не видела. Это такие радости. Вот говорят, человек мало улыбается. Вы побудьте с детьми, столько появится поводов для улыбок, для смеха. Это ж лекарство в чистом виде.
Але психолог попереджає, надмірна материнська турбота та страх відпустити дитину від себе може зашкодити вашому маляті.
Нужно немного доверять. Нужно посмотреть, что тем самым, забирая вот это вот эм, пространство у ребенка, мы тормозим его развитие. Ему нужно развиваться. Мама идет развиваться отдельно, то ли на работу, то ли заниматься какими-то своими делами. Ребеночек же идет развиваться в жизнь.
Валентина це прекрасно розуміє.
Я не хочу реализоваться только как мама. Я не хочу быть кем-то только при детях. Я хорошо знаю английский, я работала переводчиком. Я работала на телевидении, значит, я смогу что-то писать как фрилансер. Руки растут откуда надо. <laughs> Новогодние костюмы с походом детей в школу для меня это уже не строительство ракеты, это уже реальное.
То есть я могу шить, могу вязать.
А якщо все-таки буде вкрай необхідно залишити з кимось дітей, кому ви довірите цю справу?
Нет, это может быть подружка, это может быть кто-то близкий, кто знает детей, кому мои дети не способ заработка, а кому они дети, как свои. Мои сестры, им я доверяю безоговорочно, про бабушек я уже вообще не говорю.
Жартома Валентина додає, що наймолодшу може довірити ще двом рідним няням, але на короткий період.
Когда Аленушка только родилась, мне казалось, я не успею ничего. А те минутки, которые девочки проводили с Аленкой, оказывались спасительными для того, чтобы я могла закончить, убрать горячий утюг, к примеру, закончить дожаривать или там выключить кастрюлю. Вот у меня две няни уже есть. Готовые. Алену они вполне устраивают.
Одне з російських агентств, яке займається стеженням за роботою няні, оприлюднило деякі шокуючі факти. Няня, аби приспати малюка, додавала до пляшечки з молоком тридцять грамів вина та четвертинку пігулки снодійного. Інша стригла собі нігті дитячими ножицями. Ще одна танцювала перед дитиною голяка і при цьому приміряла мамине вбрання.
Психолог Євгенія Полтенко каже, що гарантій від неадекватної поведінки няні не дасть навіть агентство. Вона пригадує історію, коли кваліфікована няня протягом місяця чудово справлялася зі своїми обов'язками і раптом її ніби підмінили.
И через месяц она стала воровать. И камеры это заметили, и было принято решение тут же уволить няню. Ее уволили, после уже, когда разобрались, они узнали, что у нее заболевание психиатрическое, и ей сложно было с, э, с этим справляться. И вот когда мы выбираем няню, например, в семью, никто же не требует справку от психиатра.
Тому завжди домовляйтеся з нянею про випробний термін від тижня до місяця, а вже потім приймайте остаточне рішення.
Чи законно перевіряти роботу няні шляхом відеоспостереження?
Якщо ви вважаєте за необхідним вчиняти такі дії, вам необхідно отримати згоду няні щодо відеоспостереження. В такий спосіб ви захистите себе. Ви будете бачити, що, що дійсно вчиняє няня. У випадку, якщо виникне певна конфліктна ситуація, от в такий спосіб ви можете довести свою позицію, зокрема у суді.
Довіряти дітей няні і зручно, і страшно. Українські родини розміщують в інтернеті чорні списки фрекен Бок. Виявляється, дев'яносто п'ять відсотків нянь, коли годують малюка, облизують його ложку, таким чином з'їдаючи половину дитячого обіду. Приблизно п'ятдесят відсотків постійно говорять по телефону, а коли дитина просить уваги, грубо її відштовхують. Третина нянь з цього списку курить при дітях і вживає нецензурні слова.
Фахівці допомогли програмі «Щоденник для батьків» скласти портрет ідеальної няні. Це жінка з медичною або педагогічною освітою від тридцяти до п'ятдесяти п'яти років з досвідом роботи.
Она должна быть уравновешена, она должна быть спокойна, она должна быть опрятна, она должна внешне нравиться ребенку, она должна нравиться семье. Она должна иметь темперамент, но при этом она должна уметь, она должна знать правила воспитания ребенка.
Если говорить о качествах характера, допустим, няни, то, конечно, это порядочность. Как-то в таком широком смысле этого слова, доброта обязательно. Вот. И по отношению к ребенку обязательно должна быть строгость.
Няней должен быть человек, который прежде всего любит детей и который работает в этой сфере по призванию.
Надеюсь, фрекен Бок, вы любите детей, да? Э, как вам сказать? Безумно.
Тож як правильно підготувати дитину до знайомства із нянею?
Нужно переключить ребенка на то, что этот человек интересен. Человек, няня сама должна заинтересовать ребенка, но с другой стороны, им должно быть вместе просто интересно. Когда ребенку станет интересно, когда увидит он, что ему ничего не угрожает с этим человеком, он отпустит спокойно маму на работу или по своим делам и будет проводить благополучное время с няней.
Оксана всегда меня называет э, с самого прихода практически Викуля. И, соответственно, Сонечка тоже начала так меня называть. И понимаете, то есть, э, например, я прихожу, и Оксана говорит: ура, Викуля пришла! Вот сегодня я пришла на работу, она, надо обнять Викулю. Она подошла, обняла, поцеловала меня и вот так головку ко мне приложила на плечо.
Хоча вона і не завжди хотіла залишатися вдома сама із новою знайомою.
Я думаю, что этап этот проходят все дети. Этап того, что они скучают по родителям, когда присутствует как бы чужой человек.
Это не потому, что там Вика плохая или хорошая, потому что она хочет побыть с мамой и с папой. Если Вика пришла, она так понимает, что мама сейчас с папой куда-то будут уходить.
Утром я не хочу идти чистить зубы, я хочу с папой.
Психолог Євгенія Полтенко стверджує, така поведінка для дітей типова, але якщо подібна реакція на няню не змінюється протягом кількох тижнів, час бити на сполох і поговорити з нянею.
Мы можем сказать, что мой ребенок капризничает, и я не знаю почему. Давайте вместе разберемся. Давайте сходим вместе на прогулку, давайте вместе покормим, давайте увидим вот ту ниточку, где ему становится некомфортно, и вместе разберемся. После этого няня понимает ближе, тоньше ребенка, как ей общаться, и у мамы, например, уже уходит вот эта вот тревога, что няня может что-то делать.
Іноді дитина може навмисне обмовляти няню, аби позбутися її. Тому розмова з вихователькою має відбуватися віч-на-віч.
Ребенок, главное, не должен видеть коалицию, что, например, он в коалиции с мамой против няни. Тогда он берет верх, и тогда он уже будет над няней властвовать. Поэтому, если такая ситуация произошла, отдельно няня разговаривает, мама разговаривает с няней о том, что произошло.
Так само окремо у затишній атмосфері ненав'язливо можна розпитати дитину про її стосунки з нянею.
Можно придумать такие, например, вечерние ритуалы, когда мама приходит с работы, укладывает ребеночка и будет спрашивать, как прошел твой день, чем вы вместе занимались, что вам понравилось сегодня, где вы были. Или давать маленькие задания, например, выполнили или нет эти задания, там, нарисовали ли что-то, слепили ли что-то, чтобы увидеть взаимодействие. Как ребенок, например, общается с няней.
Отдай плюшку. Во-первых, сладкое портит фигуру. Во-вторых, иди спать. В-третьих, а, делай уроки. А что еще? Что-то еще надо. Ах, какая мука воспитывать. Да.
Психолог радить, щоб уникнути непорозуміння в родині через стиль няниного виховання, варто домовитися з нею про випробувальний термін і цей час максимально провести разом – няня, батьки та діти.
Это очень важно для родителей, чтобы они увидели, как няня реагирует на те или иные поступки ребенка, как быстро она подходит к нему, если это совсем маленький ребенок, как она справляется с обязанностями. Где-то около недели у родителей сформируется портрет няни.
Андрієві Кіше та його дружині Оксані няня Віка сподобалася з першого погляду і жодного разу не дала приводу сумніватися у своїй компетенції.
Мы одна команда. То есть вот мы друг к другу прислушиваемся. Вот. Все друг друга уважают. И ребенок, когда, например, он, допустим, провинился, да, он ищет защиты у одного из родителей или у няни, то все придерживаются общих принципов. Это можно, это нельзя.
Чи не боїтеся ви моменту, що Соня звикне до няні і почне слухатися її більше, ніж вас?
На самом деле, отчасти немного да. Почему? Потому что в любом случае ребенок, когда больше с тобой, он больше от тебя перенимает и все. Но в этом случае нужно уделять ребенку время, воспитывать, играть с ним.
Не, мы всегда с ребенком.
Даже если это не получается делать каждый день, хотя читать книжку у меня получается почти каждый день. Муха, муха, цокотуха, позолоченная, ну, брюхо.
Чого Соня навчилася завдяки няні?
С подачи няни мы э, учим вежливости. То есть я не понимала, что это очень важно, этому нужно учить. Для нас это уже как э, В раз, два, три, четыре, пять. А нужно ж ребенку учить всему, даже таким мелочам, как «здравствуйте», «спасибо», «до свидания». Вот. <laughs> Нам няня дала это.
Так как родители у нас свободно говорят на английском языке, то как бы я так посоветовала говорить на английском языке. Ребята сразу подхватили эту идею, как бы само собой. И Сонечка у нас ходит сейчас в шко-, в английскую школу и считается лучшей ученицей.
Поділіться секретом, як обрати хорошу няню своїй дитині.
Должно повести с человеком.
Ага.
Это рулетка.
Пам'ятайте, для того, аби дитина звикла до няні, а ви спокійно залишали їх разом, потрібно позбутися відчуття тривоги. А чи не годувала няня моє маля, а може, образила? Переживання мами передаються дитині, звідси неспокій та конфлікти з нянею. Також переконайтеся, що няня не намагається замінити вас повністю. Професійна помічниця зробить так, аби дитина передусім любила та поважала своїх батьків. Обирайте няню за своїми відчуттями. Це повинна бути людина, близька вам по духу. І тоді ви зможете їй довірити найцінніше – своє дитя.